Перші десятиліття тринадцятого століття стали часом народження однієї з найстрашніших військових сил світу – армії Чингісхана. У безкрайних степах Центральної Азії формувалася система, що поєднувала сувору дисципліну, новаторську організацію та надзвичайну мобільність. Кочовий спосіб життя монголів створював воїнів, які змалечку вчилися верховій їзді та стрільбі з лука, а постійна боротьба за виживання гартувала їхні характери. Це була не просто армія, це була мобільна імперія, здатна пересуватися швидше за будь-якого супротивника та завдавати ударів там, де на них найменше чекали. Воїни Чингісхана не лише билися за здобич, а й виконували величезну місію – створювати світову державу під владою великого хана. Однією з найсильніших сторін армії Чингісхана була її структура. На відміну від середньовічних європейських військ, які часто складалися з найманців або васальних контингентів, монгольська армія була строго організована за десятковою системою. Основною одиницею був арбан – десять воїнів, далі жагун – сто воїнів, менган – тисяча воїнів та тумен – десять тисяч воїнів. Така система дозволяла швидко мобілізувати війська, координувати їхні дії і одночасно зберігати контроль у хаосі бою. Командири підбиралися за заслугами та лояльністю, а не за походженням, що було революційно для того часу. Завдяки цьому армія Чингісхана діяла як єдиний механізм, незалежно від розмірів операцій. Не менш важливою була підготовка та оснащення воїнів. Монгольські вершники були озброєні складними композитними луками, що перевершували за дальністю та силою більшість європейських і азійських аналогів. Крім того, вони мали легкі списи, шаблі, бойові сокири та навіть примітивні гранати з запалювальними сумішами. Їхні коні, малі, але витривалі, дозволяли долати величезні відстані без відпочинку і їсти мінімум корму. Кожен воїн мав кількох коней, щоб швидко змінювати тварин у поході. Така мобільність робила монгольську армію практично невловимою для важкоозброєних супротивників, а раптові рейди стали їхньою фірмовою тактикою. Особливу роль відігравала розвідка та комунікація. Чингісхан створив мережу ямів, поштових станцій, які служили як бази для відпочинку, обміну інформації і швидкої передачі наказів. Це була своєрідна інтернет-мережа тринадцятого століття, яка дозволяла йому координувати війська на відстанях у тисячі кілометрів. Монгольські командири користувалися системою сигнальних вогнів, гінців і таємних знаків, щоб підтримувати дисципліну та ефективність навіть у розпорошених загонах. Це забезпечувало монголам вирішальну перевагу, вони завжди знали, де перебуває ворог, тоді як ворог не знав, де з'являться вони.
Психологічна війна була ще одним інструментом, що робив армію Чингісхана найсмертоноснішою силою свого часу. Систематичне застосування страху та терору ламало супротивника ще до початку битви. Монголи поширювали легенди про свою невразливість, перебільшували чисельність армії та карали непокірні міста жорстокими репресіями. Завдяки цій стратегії багато міст здавалися без бою, економлячи ресурси та сили. Водночас Чингісхан був прагматичним. Він залучав до своєї армії майстрів облогової справи, інженерів, лікарів і навіть переможених воїнів, створюючи гібридну силу, здатну штурмувати укріплені міста і вести маневрені бої в степах.
Після перших перемог монгольська армія не лише збільшувала свої сили, а й вдосконалювала тактику. Чингісхан розумів, щоб підкорити великі держави, одних нападів замало, тому він поєднував швидкі рейди з ретельно спланованими кампаніями. Монгольські командири збирали інформацію про ворога, вивчали рельєф місцевості та використовували несподівані маршрути. Такий підхід робив їх непередбачуваними, і ворог втрачав ініціативу ще до початку бою. Важливим фактором успіху була сувора дисципліна і кодекс честі Яса. Цей звід правил вимагав абсолютної вірності Чингісхану, чесності у розподілі здобичі та жорсткого покарання за непослух. Порушення яси каралося смертю, що підтримувало порядок у багатотисячній армії. Це дозволяло війську діяти як єдиний механізм, навіть у найскладніших умовах. Так Чингісхан створив не просто армію, а бойову систему, де кожен знав своє місце і завдання. Монголи вміло використовували інженерів і полонених майстрів. З їхньою допомогою будували облогові машини, катапульти та тарани, яких не вистачало кочовикам раніше. Це давало змогу захоплювати добре укріплені міста, які ще вчора здавалися неприступними. Залучення чужих спеціалістів показувало гнучкість і прагматизм Чингісхана. Він не лише воював, а й навчався у своїх ворогів, перетворюючи їхні знання на власну зброю. Не менш важливу роль відігравала розвідка та шпигунство. Монгольські агенти проникали в міста заздалегідь, збирали інформацію, розпалювали паніку і сіяли чутки. Так противник втрачає моральний дух ще до першого бою. Іноді навіть без бою міста здавалися, бо населення було залякане і виснажене інформаційними атаками. Ця психологічна тактика дозволяла зекономити ресурси і пришвидшити завоювання. Ще однією складовою їхньої сили була релігійна терпимість і вміння налагоджувати дипломатію. Чингісхан не руйнував вірування підкорених народів, а дозволяв їм зберігати свої звичаї. Завдяки цьому в завойованих землях зменшувався спротив. Монголи пропонували підкорення на вигідних умовах, і багато міст відчиняли ворота добровільно.
Такий підхід поєднував страх і вигоду, роблячи імперію стійкою та багатонаціональною.
Перший і найвідоміший секрет армії Чингісхана – це вміння поєднувати швидкість і дисципліну з непередбачуваністю. Монголи вміли діяти як одна велика, але гнучка машина. Вони ретельно розробляли план бою, створювали фальшиві відступи, заманювали ворога у пастки, а потім розбивали його на частини. Чингісхан та його полководці приділяли величезну увагу розвідці. Спеціальні загони вивчали рельєф, чисельність противника, його маршрути постачання і навіть моральний стан. Це дозволяло проводити удари з максимальною ефективністю та в потрібний момент. Такої мобільності не мала жодна армія того часу. Другий ключ – абсолютна дисципліна та система командування. Десяткова організація армії не просто забезпечувала порядок, а й дозволяла миттєво перекидати сили з одного напряму на інший. Навіть у хаосі битви кожен воїн знав, кого слухатися і що робити. Карали жорстко. Дезертирство чи невиконання наказу вважалося ганьбою для всього загону. Натомість дисципліна винагороджувалася трофеями, підвищеннями та довірою. Така система створювала армію, яка діяла без паніки і у найважчих ситуаціях, залишаючись грізною силою. Третій елемент – інноваційне використання зброї й технологій. Монголи не лише майстерно стріляли з композитних луків, а й швидко переймали облогові машини, які бачили у китайців і мусульманських майстрів. Під час походів вони брали з собою ремісників, інженерів і навіть хіміків, щоб ті будували катапульти, виготовляли порохові гранати, розробляли нові тактики штурму. Такий симбіоз кочової мобільності і осадної майстерності робив монгольські війська універсальними. Вони могли однаково ефективно воювати і в степу, і біля фортець. Четвертий чинник – психологічний тиск. Монголи поширювали чутки про свою жорстокість, залишали свідків після масових розправ, щоб ті лякали сусідів, використовували прапори, сигнали й демонстративні маневри, аби здаватися численнішими. Часто міста здавалися ще до бою, настільки сильним був страх перед Чингісханом. Ця стратегія економила ресурси і життя воїнів, дозволяючи брати під контроль величезні території швидше і легше. Нарешті, п'ятий аспект – мережа постачання та розвідки. Система ям, кур'єрських станцій, дозволяла блискавично передавати інформацію на сотні кілометрів, координувати дії різних загонів і контролювати величезну імперію. Монголи використовували шифри, сигнальні вогнища і навіть умовні знаки для передачі даних. Це була своєрідна інтернет-мережа тринадцятого століття, яка забезпечувала перевагу в інформації. Усе це разом створювало армію, яка могла одночасно воювати, будувати і керувати завойованими землями.
Монгольська армія не обмежувалася лише суворою дисципліною та ефективною тактикою. Її серцем була майстерно вибудована логістика, яка дозволяла війську рухатися на величезні відстані та залишатися боєздатним у найскладніших умовах.
Кочовий спосіб життя давав монголам не лише витривалість, а й досвід у транспортуванні харчів, води та спорядження. Кінські табуни були не просто засобом пересування, а й мобільними складами. Кожен воїн мав кілька коней, яких міняв під час походів, щоб зберігати їхню силу й швидкість. Юрти, розбірні та легкі, ставали мобільними домівками, а вміння використовувати природні ресурси степу, трави, водопої, прихистки робили монгольське військо незалежним від міських баз постачання. Ще однією особливістю армії Чингісхана була її культурна гнучкість. Захоплюючи міста та народи, монголи не руйнували всі інститути під корінь, а інтегрували найкращі практики підкорених. Вони залучали ремісників, лікарів, інженерів і навіть цілі підрозділи чужих армій, даючи їм привілеї в обмін на службу. Це робило армію не лише різноманітною, а й технологічно багатшою. У війнах проти держав із розвиненою оборонною інфраструктурою це стало вирішальним чинником. Китайські інженери будували облогові машини, перські чиновники вели перепис населення, а мусульманські купці забезпечували торгівлю і шляхи постачання. Така синергія перетворювала монгольське військо на політичний і економічний інструмент одночасно. Ключову роль відіграла і розвідка. Чингісхан чудово розумів, інформація – це зброя. Перед кожним походом він надсилав розвідників і шпигунів, які досліджували місцевість, ресурси, настрої населення та розташування ворогів. Завдяки цьому монголи часто знали про супротивників більше, ніж ті знали про себе. Їхні карти, зроблені за свідченнями купців і мандрівників, були точнішими за більшість європейських тогочасних карт. Система сигналів, прапорців, димових вогнищ, гінців дозволяла передавати накази на десятки кілометрів за лічені години. У світі, де армії рухалися повільно і розраховували на обмежені ресурси, така швидкість комунікації виглядала майже магією. Не менш вражаючим було моральне ядро армії. Чингісхан будував військо на основі не лише страху, а й своєрідної меритократії. Талановитий пастух міг стати сотником, а досвідчений вояк із племені, що недавно приєдналося, отримував шанс командувати тисячею. Це створювало відчуття справедливості і особистої участі в спільній справі. Система десятків, сотень і тисяч дозволяла швидко замінювати командирів і тримати порядок навіть після великих втрат. Так монгольська армія залишалася керованою та зосередженою навіть у найзапекліших битвах, не розсипаючись на окремі банди. Завдяки цьому комплексу факторів, логістиці, інтеграції найкращих практик, розвідці і моральній структурі армія Чингісхана перетворилася на найсмертоноснішу силу тринадцятого століття. Вона не просто воювала, вона створювала новий порядок на величезних просторах Євразії. Кожен похід ставав випробуванням не лише для воїнів, а й для системи, яка їх підтримувала. І саме ця система дозволила монголам за кілька десятиліть підкорити території від Китаю до Чорного моря, створивши імперію, яка назавжди змінила хід історії.
Коли монгольська імперія досягла апогею своєї могутності, її армія стала не лише військовою силою, а й інструментом перебудови світу. У тринадцятому столітті під контролем Чингісхана та його наступників опинилися величезні території від Китаю до Середнього Сходу і Русі. Монголи не просто завойовували, вони створювали новий порядок. У завойованих містах запроваджували чіткі закони, розбудовували мережі шляху, переправ і станцій, що полегшувало контроль та управління імперією. Усе це спиралося на військову силу, але водночас воно було й проявом ранньої державної організації, якої не знали більшість середньовічних народів. Армія Чингісхана залишалася дисциплінованою навіть у періоди найбільших успіхів. Строгі правила яси, кодексу законів, створеного Чингісханом, забезпечували порядок серед сотень тисяч воїнів. Кожен знав своє місце й обов'язки – від простого вершника до командира тумена. Це виключало хаос під час бою і дозволяло швидко реагувати на зміну ситуації. Навіть у тилу війська діяли ті ж принципи дисципліни. Воїни не грабували підданих без дозволу, суворо каралися за порушення закону. Така система контролю не лише зміцнювала армію, а й допомагала тримати підкорені народи в покорі, адже вони бачили чіткий порядок, а не анархію. Успіх монгольської армії залежав також від гнучкості і навчання. Воїни не зупинялися на старих тактиках, вони переймали технології у своїх ворогів. Наприклад, завдяки китайським та перським інженерам монголи швидко освоїли новітні облогові машини, сигнальні системи та навіть порохові технології. Їхні кампанії в Європі стали першим контактом багатьох європейських держав із такого роду озброєнням. У той час, коли більшість армій світу були прив'язані до традицій, монголи робили ставку на адаптацію та інновацію, і саме це робило їх такими небезпечними. Ще одним чинником сили була глобальна мережа розвідки і дипломатії. Перед кожним походом посланці Чингісхана збирали дані про клімат, дороги, політичні союзи і навіть настрій населення у майбутніх районах завоювання. Монгольські розвідники працювали майже як сучасні спецслужби, а купці і місіонери, що подорожували імперією, теж приносили важливу інформацію. Це давало змогу уникати пасток і точніше планувати удари. Армія ніколи не йшла у бій сліпо, майже завжди вона мала карту місцевості, розуміння сили ворога і варіанти відступу. У підсумку армія Чингісхана залишила по собі спадщину, яка вплинула на історію не менше, ніж сама імперія. Вона сформувала нові торгові шляхи, відкрила Євразію для контактів і передачі знань, створила перші супердержавні стандарти управління військом і підкореними народами. Монгольська армія тринадцятого століття була не просто натовпом вершників, а структурованою, добре організованою машиною, яка випередила свій час. Її спадок можна відчути навіть сьогодні у стратегіях сучасних армій, у розвитку дипломатії і логістики. Саме завдяки цим рисам армія Чингісхана назавжди увійшла в історію як найсмертоносніша сила свого часу, що змінила хід світової історії.